Один район, одна громада. Таку формулу територіям, що ще не визначились, запропонували члени робочої групи з підготовки проекту перспективного плану формування територій громад області. Вважають, формування за таким принципом допоможе залучити більше фінансів. Крім того, учасники пропонують створити три райони в межах Кіровоградщини за кількістю госпітальних округів. Нагадаємо, нещодавно Кабмін без зауважень схвалив перспективний план об'єднання територій Кіровоградщини, попередньо схвалений облрадою. Його положення – це взірець, але території, що проходять процес об'єднання, не зобов'язані його дотримуватись і мають утворюватись за принципом добровільності, зазначають в обласній адміністрації. А як функціонуватиме область, що складається виключно з громад, можна буде побачити вже наступного року.
Буде вибрано дві області добровільно, які відпрацюють адміністративно-територіальний устрій з урахуванням того, що уже не буде районних державних адміністрацій, районних рад, в тому розумінні, які вони зараз є.
У нас є громади, які мають п'ятдесят дев'ять по плану мільйонів гривень надходжень на рік, а є громади, які мають сім мільйонів. От п'ятдесят дев'ять – це Новоукраїнська громада, сім мільйонів гривень бюджету – це у нас Великоандрусівська громада. сім мільйонів бюджету, а отримує в цьому році з Фонду державного регіонального розвитку шість мільйонів. Тобто практично вона отримує додатково від держави майже дев'яносто з чим-то відсотків бюджетних надходжень.